Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав 10 цікавих фільмів на вечір. Поїхали! Усе своє життя дивакуватий Чарлі шукає скарби в різних куточках країни, проте поки що йому не вдавалося знайти нічого цінного. Пройшовши черговий курс лікування у психіатричній лікарні, чоловік знову вирушає на пошуки скарбів, проте цього разу він залучає до авантюри свою доньку Міранду. Піддавшись на умовляння батька, цинічна дівчина погоджується, при цьому абсолютно не сподіваючись на якийсь результат. Проте дуже скоро виявляється, що Чарлі не такий божевільний, яким його вважають, і на цей раз він вийшов на справжній слід реальних скарбів. Успішний підприємець Бланко протягом багатьох років відмінно керує сімейним бізнесом. Завдяки талановитому керівнику справи фірми йдуть вгору, і одного разу Бланко навіть опиняється в списку учасників щорічного конкурсу на звання «Найкраще підприємство року». Проте його мета стати кращим опиняється під загрозою, коли нещодавно звільнений співробітник Хосе з'являється на фабриці разом зі своїми дітьми, вимагаючи поновити його на роботі. По мірі того, як керівник відмовляється виконати вимогу колишнього співробітника, Хосе починає хрестовий похід, щоб дискредитувати Бланко та перешкодити йому отримати бажану нагороду. Надзвичайно похмурий податковий інспектор Гарольд Крік веде рутинний спосіб життя, де кожен його рух підпорядкований суворим правилам, від яких чоловік ніколи не відходить. Він прокидається в один і той самий час, чистить зуби та йде на роботу за звичним маршрутом, після чого повертається додому і лягає спати. Проте одного разу одноманітне життя раптово обривається, коли Гарольд починає чути жіночий голос у своїй голові. Приємний баритон озвучує кожен його крок, після чого чоловік, позбувшись шаблонної монотонності, відчуває дискомфорт. Незабаром Крік дізнається, що він лише персонаж, який належить авторці, що пише романи, проте саме головне те, що центральні герої книг неминуче гинуть.
Зовсім нещодавно Макс вважався справжнім професіоналом своєї справи. Працюючи найманим убивцею, він безжально ліквідував купу людей, виконуючи замовлення забезпечених клієнтів. Проте одного разу кілер усвідомлює, що в нього несподівано з'явився страх крові. Фобія ставить під сумнів можливість Макса продовжувати роботу. Але на цьому неприємності чоловіка не закінчуються, адже незабаром від нього йде дружина. Вихід зі складної ситуації з'являється у вигляді добродушних сусідів Каріма та Стефані, які вирішують допомогти засмученому чоловікові, навіть не підозрюючи, що вони мають справу з холоднокровним найманцем. Багато років самовпевнений Дерек Zoolander вигравав престижний титул у світі чоловічої моди. Однак, коли Дерек програє в конкуренції молодому Гензелю, він оголошує про завершення модельної кар'єри та починає шукати новий сенс життя. Тим часом прем'єр-міністр Малайзії обіцяє підняти мінімальну заробітну плату, тим самим руйнуючи далекосяжні плани таємної коаліції модельєрів, які використовують малайзійців як дешеву робочу силу. Намагаючись усунути небезпеку для бізнесу, високопоставлений діяч моди Мугату вирішує знайти спосіб вбити прем'єр-міністра та звертається за допомогою до безтурботного Дерека. Бен – один із найвідоміших продюсерів Голлівуду. Його професія нелегка, адже йому доводиться вирішувати величезну кількість питань з різними людьми. Оскільки він вже довгий час займається цією роботою, в нього є підхід до кожного. Однак, незважаючи на те, що у Бена завжди все під контролем, одного разу навіть він опиняється в складній ситуації. Перед прем'єрним показом на кінофестивалі в Каннах його новий фільм «Лютий» ще не готовий до кінця. В нього серйозні проблеми з дружиною Келлі, крім того, Бену потрібно вмовити самого Брюса Вілліса збрити бороду.
Останнє, що хотів юний Волтер, так це провести усі літні канікули на фермі своїх родичів. Двоє дядьків хлопчика виявились людьми похилого віку, для яких, наприклад, абсолютно нормальним явищем є замовити поштою справжнього лева. Спочатку Волтер був шокований дивакуватою поведінкою чоловіків, проте згодом йому стає відомо про таємниці їхнього минулого, які багато що пояснюють. Виявляється, що поважні дядьки колись були відомими грабіжниками банків, які весело проводили свою молодість, про яку вони починають розповідати зацікавленому племіннику. Перспективний співробітник компанії Archer Daniels Midland несподівано стає стукачем. Враховуючи те, що Марк розповідає ФБР про те, що компанія, в якій він працює, неприродно підтримує завищені ціни на продукцію, чоловік вважає себе практично героєм, який піклується про інтереси звичайних громадян та гідний підвищення. Проте разом з цим ФБР потрібні докази, тому Марк з радістю погоджується надіти спеціальну апаратуру та сховати в чемодан диктофон, уявляючи себе спецагентом, що виконує надсекретне завдання. Двоє рідних сестер Меггі та Роуз ведуть абсолютно різний спосіб життя. Роуз дуже серйозна та зважена людина, зайнята побудовою кар'єри. Меггі легковажна та безрозсудна і веде розгульний спосіб життя. В результаті її поведінка призводить до того, що мачуха виставляє дівчину з дому. Старшій сестрі не залишається нічого іншого, як на деякий час дати притулок Меггі у себе вдома. Ось тільки ні до чого хорошого це не призводить. І одного разу, повернувшись додому, Роуз застає молодшу сестру зі своїм бойфрендом у ліжку.
Двоє друзів невдах Райан і Вейд переходять до старшої школи, почуваючись крутими хлопцями, перед якими відчинені усі двері. Проте одного разу вони вирішують допомогти ботаніку Еміту, після чого всі троє стають справжніми вигнанцями, з яких постійно знущаються місцеві хулігани. Через деякий час терпінню друзів приходить кінець, і вони вирішують дати відсіч кривдникам. Для того, щоб реалізувати свій задум, вони звертаються по допомогу до запеклого рейнджера Боба Тейлора, який запевняє, що навчить хлопців урокам виживання. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!